Доброго дня! Вітаю глядачів нашої програми. Ми сьогодні зустрічаємось із Еліною Миколаївною Концевою, яка є головним лікарем Центра первинної медико-санітарної допомоги Лиманського району.
Доброго дня.
Еліна Миколаївна, ми з вами деякий час тому зустрічалися, і я знаю, що дуже багато важливого та цікавого сталося вже за цей період. Чим пишаєтесь?
Почнемо з дві тисячі вісімнадцятого року. Це якраз період, коли первинка входила в реформу разом з усіма первинками України. І в лютому місяці ми взяли участь у конкурсі ЮСАЙД під егідою ЮСАЙДу і стали переможцями, війшли в сто центрів первинної медико-санітарної допомоги, які отримали підтримку ЮСАЙДу в перетворенні, в реформі. І завдяки цьому, цій підтримці, в липні місяці дві тисячі вісімнадцятого року ми стали одні з перших, хто підписав угоду з Національною службою здоров'я. І це надало нам таку можливість, по-перше, змінити фінансування. Ми стали комунальним підприємством в травні дві тисячі вісімнадцятого року. Змінилося фінансування, дало змогу нам підвищити заробітні плати лікарям, медсестрам, мотивувати їх для надання якісної медичної допомоги.
Які можливості сьогодні є для того, щоб лікарі плідно працювали?
По-перше, в вісімнадцятому році ми зробили капітальні ремонти майже вісім амбулаторій, а в нашому складі п'ятнадцять амбулаторій. Тобто такі великі потужні амбулаторії – це і село Фонтанка, село Сичавка, ми там завершили капітальний ремонт, ес ем те Чорноморське, село Сербка. Віддалене таке містечко, де, в принципі, дуже багато таке потужне населення, дві тисячі населення. Також ми там зробили ремонт. Зараз наразі наші амбулаторії, наші лікарі мають змогу надавати той гарантований пакет послуг, який заявлений МОЗом і Національною службою здоров'я. У нас є такий наказ і положення про надання первинної медичної допомоги. І до цього положення входять гарантовані пакети лабораторних досліджень до реформи. Це було пріоритетом центральних районних лікарень, були лаборанти, які були в штатному розписі. Зараз у нас є два гемоаналізатора, які дають можливість робити загальний аналіз крові з лейкоцитарною формулою, тобто дванадцять показників проти чотирьох, які були раніше. У кожної амбулаторії глюкометри, тобто пацієнту не потрібно нікуди їздити, не потрібно десь шукати лабораторію, щоб здати аналіз крові на глюкозу. Зараз також ми маємо в наявності тести на ВІЛ, тобто якщо є показання для проходження тестування, наші медичні сестри навчені і можуть це зробити. Також у нас є закуплено Тест-системи на тропонін – це така тест-система, яка дозволяє діагностувати на місці інфаркт. Тобто ми вже, знаєте, озброєні в плані екстреної якоїсь діагностики. Також тести на вагітність ми закупили в минулому році, вони у нас є. Це небажана вагітність або вагітність на якихось ранніх термінах, наприклад, у людей, які мають якісь вади, так, щоб попередити і щоб були вчасно зроблені, прийняті якісь міри.
А ось кількість амбулаторій, місць у лікарні і кількість мешканців району, які потребують допомоги, воно співвідноситься?
Да, ну, у нас співвідноситься. Ми є поблизу міста. Наша зона південна, вона повністю з лікарями. І в цьому році до нас прийшли два лікаря. Прийшов лікар в Серку, віддалене містечко, ми дуже довго шукали. І також прийшов ще один доктор в амбулаторію село Олександрівка. Також ми довго шукали, і ми змогли надавати допомогу і в село Світлому, де знаходиться ФАП. Зараз у нас запроваджені графіки виїздів на ФАПи в ті маленькі містечка, де у нас знаходяться фельдшерсько-акушерські пункти, для того, щоб приблизити цю послугу медичну до населення.
У рамках реформи кожний пацієнт чи мешканець району знайшов вже і записався до свого лікаря?
У нас шістдесят п'ять відсотків нашого населення, це більше сорока чотирьох тисяч, вже обрали свого лікаря. Хотілося б, щоб більш активні були наші мешканці через те, що, по-перше, фінансування вже змінилося, відношення до медичної послуги змінюється. І зараз з першого квітня у нас припиняється фінансування за червоним списком. Як ви знаєте, були розділені, да, населення на червоний і на зелений список. Зелений список – це ті, хто задекларувався, і червоний список – це ті, хто не задекларувався, не обрав свого лікаря. З першого квітня Національна служба здоров'я припинила фінансування за червоним списком. Це, по-перше, буде спонукати, мотивувати мешканців обрати свого лікаря і отримувати медичну допомогу в тій амбулаторії, яка їм до вподоби.
Ось таке питання, що дала зміна фінансування медичної галузі у районі?
По-перше, провівши аналіз за дві тисячі вісімнадцятий рік до зміни фінансування і після, можу вам сказати, що до фінансування за медичною субвенцією наш центр мав десь близько дев'ять мільйонів. А зараз, після підписання угоди з Національною службою здоров'я, за друге півріччя дві тисячі вісімнадцятого року, то наш фонд склав тринадцять з половиною мільйонів. Тобто фінансування збільшилося майже на чотири мільйони. Ми мали змогу, по-перше, підвищити свою матеріально-технічну базу, підвищити зарплату лікарів і медичних сестер майже вдвоє. Ми змінили штатний розпис, змінили оклади лікарям. І вони мають зараз змогу, згідно положення преміювання, за підписані декларації та якісну медичну послугу отримати премії, майже таку ж, як і свій оклад.
Коли я спілкувалась із головою району Василем Михайловичем Примаком. Він говорив про те, що медицина – це така дуже важлива галузь у районі і приділяється багато уваги. Як ви це відчуваєте?
Ну, по-перше, у нас дуже потужне фінансування від керівництва району, депутатський корпус приймає дуже важливі для нас рішення. Дуже велика підтримка в плані наших ініціатив, тобто всі наші проекти, які ми починаємо на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги, вони всі підтримуються і йде потужна дуже і ефективна співпраця. Є також і проекти, які здійснюються із благодійним фондом, благодійний фонд Ставніцера. Дуже хочеться сказати, що є такі люди, як Кутателадзе Олег Джумберович, Віталій Олегович Кутателадзе, які підтримують зміни, які завжди допомагають, які не байдужі до здоров'я людей. І ви знаєте, наприклад, у нас є такий проект, є така програма допомоги людям з інвалідністю. Ми завжди плідно працюємо в цьому напрямку, завжди є взаємодія, розуміння, завжди якийсь є спільний план, як допомогти вчасно цим людям.
А чиновники, депутати району лікуються у амбулаторіях, лікарні району?
Так, у нас депутати від різних сіл і від містечок Лиманського району. Дійсно, вони звертаються, і це дуже радує. Вони бачать, по-перше, зміни ті, які вони підтримують, і це дуже добре, думаю, мотиваційний такий крок.
У рамках реформи не тільки виконуєте все, що необхідно, але й з дуже такою цікавою, великою ініціативою завжди виступаєте. Ось програма і ваша участь у проєкті «Громадське здоров'я». Що це, як це на практиці?
У дві тисячі вісімнадцятому році за ініціативою центру стартував у нас такий проєкт «Школа здоров'я», в якому ми хотіли би розповісти і розповідаємо. Уже у нас пройшов такий один тренінг з молодими матусями в ес ем те Чорноморському, де ми розповідали профілактика гострих респіраторних захворювань, не просто профілактика. Ми хотіли їх навчити, щоб не панікувати, в яких випадках звертатися до лікаря. Розложили такі красні папірці, де потрібно бігти до лікаря, де можна не лякати дитину і все зробити вдома. І також ми провели, це одна із тем була, потім анемія у діток, на що звернути увагу, яке повинно бути харчування, яка профілактика. Ми стартували з таким проєктом, також у нас був проєкт, ми разом з відділом освіти запровадили загальнобатьківські збори, де розказували про важливість вакцинації і про важливість реформи, про ті кроки, які реформа зараз виконує. Робота лікаря – це завжди добре. Це дуже важливо, але сам пацієнт і сам громадянин повинен усвідомити, наскільки важливо для нього його здоров'я, що потрібно робити, щоб до лікаря не звертатися, як профілактувати ті чи інші захворювання.
Ви будете продовжувати цю програму і цей проєкт?
Так, так, ми будемо продовжувати. Зараз Є у нас такий проєкт, ми хочемо підготувати агентів змін, навчити лікарів, медичних сестер, як вони повинні спілкуватися з пацієнтом, щоб все-таки зробити крок вперед в зміні цієї свідомості, щоб все-таки люди задумалися, що в першу чергу лікар свого здоров'я вони самі.
А є сьогодні у людини доступ до ліків, ліків доступних?
Зараз програма діє і діяла дуже багато, два роки на доступні ліки. І ми розуміємо, що зараз наразі з першого квітня ця програма, цю функцію на себе взяла Національна служба здоров'я України. І ми працюємо, вже ми можемо, маємо таку змогу виписувати електронні рецепти. Ми працюємо з основним компонентом eHealth через міс Healthy. І вчора ми мали таку розмову з розробниками цього медичної інформаційної системи. Уже є такий електронний рецепт. І у наші лікарі вже в тестовому режимі вже виконували такі дії, вже виписували електронний рецепт. Як це буде відбуватися? Всі пацієнти, які задекларовані, можуть звернутися, наголошую, задекларовані, через те, що кожен задекларований пацієнт має свій ай ді-код. Він може звернутися до свого лікаря. Лікар випише в електронному виді рецепт, і пацієнту на телефон прийде код. Він буде отримувати ліки в Лиманському районі, він зможе отримати в будь-якому зручному для нього місці.
А ось такий медичний набір, він для кого? Що це таке?
У нас є такий проект в Одеському регіоні «Сільська медицина». Тобто це такий мобільний комплекс, в який входить і електрокардіограф, і вимірювання тиску, і камера, за допомогою якої буде у нас визначено якісь шкірні там патології. Ми зможемо за допомогою цього чемоданчика мобільного комплексу, зараз впроваджується в області телемедицина. І за допомогою цього чемоданчика ми зможемо консультуватися з вузькими спеціалістами обласної лікарні, центральної районної лікарні. Тобто сімейні лікарі будуть мати змогу більш розширену консультацію отримати у вузьких спеціалістів.
Робиш висновок, що лікар повинен бути, мабуть, вже є такою дуже досвідченою людиною і в новітніх технологіях, і в медицині. Це так?
Я можу сказати з гордістю через те, що всі мої, всі лікарі, які працюють в центрі, вони всі дуже досвідчені і саме головне, вони хочуть навчатися. Вони відвідують різні тренінги, які у нас проводяться. У нас в області є Центр здоров'я і комунікації, який проводить дуже ефективні тренінги, отоларингологія, офтальмоскопія. Тобто лікарі сімейні мають можливість навчитися. Плюс всі лікарі наші проходять онлайн-тренінги. Це у нас запроваджено ще з дві тисячі сімнадцятого року. Вони всі дуже обізнані, це по-перше, по-друге, вони всі дуже допитливі. Через те з таким колективом дуже Дуже легко і дуже цікаво працювати.
А як ви прогнозуєте, ось із таким колективом, із реформами, які трапляються зараз, із матеріально-технічними можливостями, більш буде здорових людей? Ось ми зараз говоримо про Лиманський район.
Нам би дуже цього хотілося. Люди і ми розуміємо, що це кропітлива така робота обох ланок, так? Лікарів і самих пацієнтів. Ми будемо намагатися достукатися до кожного, змінити свідомість кожного для того, щоб жителі Лиманщини були здорові, обізнані і медично підковані. Хочеться донести до людей, що повинно бути профілактичне обстеження. Наприклад, мамограму потрібно робити раз в два роки. Вимірювати тиск, якщо ви хворі гіпертонічною хворобою, його треба контролювати, його треба вимірювати кожен день, і пігулку від тиску треба приймати кожен день. Сахар крові, цукровий діабет, також це те захворювання, ну, на жаль, яке потребує контролю. Вагітність – це потребує все-таки спостереження лікаря, і повинна жінка прийти до дванадцяти тижнів і стати на облік у лікаря. Наприклад, молодь теж хочеться їх націлити разом до здорового майбутнього. Тютюнопаління, алкоголізм, профілактика ВІЛ, СНІДу, туберкульозу. Тобто хочеться, знаєте, разом виховувати молоде здорове покоління.
Дякую. І на останнє ваші побажання.
Лікар може побажати здоров'я, великого-великого здоров'я, багато здоров'я, миру, злагоди. Знаєте, хочеться сказати, щоб кожна людина нашого Лиманського району і в країні мала в душі спокій та добро. Тоді у нас все буде добре. Хочеться також побажати плідної співпраці між лікарями і пацієнтами. З свого боку ми будемо намагатися підвищити якість медичної послуги, наблизити їх до людей, щоб все було так, як планується в реформі, щоб зміни були не дарма.
Дякую за участь у програмі. Сьогодні з нами спілкувалася Еліна Концева, головний лікар Центра первинної медико-санітарної допомоги Лиманського району. Дякую за участь у програмі. На все добре і будьте здорові.